Окупанти готуються до втечі.
Только что пришла новость.
В районі Бердянська вони конфіскують у населення легкомоторні судна. Слідом за окупованою частиною Херсонщини російські окупанти з гауляйтерами розпочали примусовий відбір катерів у цивільних рибалок на тимчасово окупованих територіях Запорізької області. Про це повідомляє міський голова Мелітополя Іван Федоров. А у Бердянську та прибережній частині області також відбуваються подібні речі. Ймовірно, із втечею у загарбників виникли проблеми. Тож від контрнаступу вони вирішили гребти. Ну що ж, гребіть, не в землі залишитесь, так потонете.
Давайте почнемо з важливої теми гвардії наступу. Чи триває ще набір? Розкрийте, будь ласка, всю інформацію, всі деталі.
Можливу інформацію.
Так.
Дійсно, набір ще триває. Я нагадаю, що він розпочався на початку лютого, і перший етап набору було оголошено, що мав тривати до першого квітня. Тоді було вирішено те, що ця кампанія буде продовжуватися, оскільки ми продовжуємо отримувати заявки для кандидатів, які хочуть долучитися до цих підрозділів. Також відмічу, що всього їх спочатку ем ве ес формувало вісім бригад, зараз до них доєдналася ще одна бригада, дев'ята вже, Хартія. Із цих дев'яти бригад сім із них це саме в складі Національної гвардії України. І, ну, якщо поетапно так розкажу, що, звичайно, максимально намагалися спростити сам механізм подачі заявки, тобто, щоб люди могли і по місцю проживання це зробити, і зробити онлайн. І був спеціально створений веб-сайт, де можна було залишити свої анкети, вибрати бригаду, отримати якісь базові знання про те, де ця бригада знаходиться, чим вона взагалі, який її там бойовий досвід. Тому що, що стосується саме гвардійських бригад, то вони формуються на основі підрозділів, які вже мають бойовий досвід, тобто там є в її складі військовослужбовці, сержанти, командири, які як беруть участь в антитерористичній операції, брали в операції Об'єднаних сил з чотирнадцятого року, з сімнадцятого, з інших періодів. І це дійсно той кістяк, який допоможе новобранцям опановувати ту військову справу, заради якої вони надходять.
Пане Руслане, ще таке питання стосовно підготовки добровольців. Як вона, як вона відбувається, тренування і підготовка добровольців?
Зараз розділено на вся підготовка на індивідуальну і колективну. І перше, що чекає новобранця, який приходить, це, звичайно, індивідуальна, тобто базові навики, базові навики військової справи, стрільби, топографії, Звичайно, багато кандидатів. Попередні тижні ми робили таку оцінку, то трохи більше кандидатів – це ті, які мали попередньо бойовий досвід або проходили службу в інших підрозділах, чи силових, чи правоохоронних, чи військових формуваннях. І наступні етапи – це, звичайно, колективна підготовка, мається на увазі в складі підрозділів, це можуть бути взводи, роти. Це передбачає також і безпосередньо практичні стрільби, взаємодія між підрозділами. Ну і, звичайно, на що звертається увага, що є трохи більше комплексним в підготовці, це, наприклад, підготовка артилеристів, підготовка навідників бронемашин, наприклад, таких як танків, БТРів, тому що застосування того озброєння, яке зараз є, на, наприклад, на тому ж Б Т Р чотири, є тих бойових модулів, де є і тридцятиміліметрова гармата, і протитанкові керовані ракети, і кулемети, воно, звичайно, вимагає трохи більших навиків, більшого часу підготовки. Ну і, звичайно, ми враховуємо той досвід, який навіть за останній рік набули щодо використання безпілотних літальних апаратів, тому що і аеророзвідка, і всі інші задачі, які зараз виконують безпілотники, це є важливий компонент взагалі в бойовій підготовці будь-якого підрозділу і в подальшому виконанні їх, їми задач на полі бою.
Ну і е, також командир однієї з бригад е, із цих е, то, тої кількості гвардії наступу е, в одному із інтерв'ю сказав про те, що е, е, ця гвардія наступу також буде вчитися і на західному озброєнні.
Звичайно, те озброєння і військова техніка, яка находить, надходить в Україну в рамках матеріально-технічної допомоги від країн-партнерів, воно також надходить і буде надходити, зокрема, і в підрозділи гвардії наступу. І, звичайно, в нас деякі військовослужбовці навіть проходять вже навчання відповідно за кордоном. Це стосується не лише що, що саме з використання озброєння і техніки, а навіть з тієї ж тактичної медицини. Все це в комплексі робиться для того, аби дійсно ці військовослужбовці могли використовувати не лише наявне озброєння, яке є у тих підрозділах і військових частинах, які стали основою бригад гвардії наступу, і, звичайно, сучасні зразки озброєння, які зараз отримує Україна.
Справа в тому, що, ну, це можна вже сказати, ворог, він і раніше використовував, і зараз використовує психотропні стимулятори.
Вони його називають синакар. Його в інтернеті ви не знайдете, бо це секретний психостимулятор. Вони перед боєм, ми навіть сьогодні наблюдали, вони до гаражів підійшли, під забором усі сіли, щось собі вкололи і пішли десь хвилин через п'ять-сім пішли у атаку. То характеристика цього психостимулятора в тому, що він не дає довго не спати, притуплюється біль, страх. І ось вони йдуть. І ми наблюдаємо, що ось було неділю тому, після артилерійського удару у одного орка відірвала кість, оттуда тече кров, він хватає другою рукою автомат, рожок випускає, кидає автомат і пішки просто йде і нічого не робить зі своєю рукою. Він йшов до, до тих пір, поки він повністю не стік кров'ю. То вони не відчувають ні болю, не, не розуміють, що з ними трапилось. Що стає з людиною, якщо довго вони собі використовують цей синакар, це буде у них головна біль і галюцинації, і причому це на довгий період. Ну, в всякому случае, це замічено за нами, що, що ми бачили, що вони використовують. Може, цей психотропний стимулятор є ще інші, але те, що цей був, це сто відсотків. Також у них, за що чого вони е, дуже швидко відбивають позицію у самому місті. Вони використовують термо, термобаричні гранати та термобаричні заряди для гранатометів. Це їх властивість наподобі як сонце, сонцепьок, у них велика система, то це як граната, вона десь отака завбільшки здорова, то вона закидується у приміщення, розпилюється газ, детонатор іде, і там вакуум, вогонь, і там вижити нереально. І за що цього вони відбивають позиції. У нас теж є для гранатометів термобаричні, але це те, що ми захватили склади деякі у кацапів, то у нас теж є, але їх мало. Тобто от, от така у них перевага у піхоти.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.